Незаконним забудовам ні. Івано-франківці протестують проти порушень під час забудови міста. Кажуть, багатоповерхівки виростають в тих місцях, де їм не місце – у скверах, на території спортивних майданчиків. Вину за хаотичну забудову люди покладають на керівництво інспекції державного архітектурно-будівельного контролю. Цю установу пікетували близько тридцяти мешканців обласного центру.
Спортивні майданчики буквально е, масово забудовуються. Це на Киселевської знищена спортивна майдан, майданчик. Біля шістдесят третього заводу стадіон був, силами е, е, заводу був побудований, він знищений, і там якісь е, склади. І зараз будівництво ведеться. Була спортивна е, площадка, де можна було грати теніс. Те ж саме він знищений.
Діти не будуть мати де гратися, діти не будуть мати де гуляти. Якщо колись були великі двори, де були і дитячі майданчики, де були і просто ну, зелені газони, де діти могли просто побігати, погратися, то зараз їх немає. Залишають один маленький майданчик, закривають цим майданчиком мамам роти, і на цьому, на цьому все закінчується. І будинки великі виростають буквально за лічені дні.
Знаємо, що дуже багато в місті є неоднозначних забудов, тому ми, як громада міста, ми прийшли до керівника з вимогою скласти свої повноваження, з вимогою припинити ці незаконні будівництва, як цього вимагає громада міста.
Вірменська один, територія поблизу міського озера, Мазепи тридцять п'ять. Це неповний перелік місць, де чиновники архбудконтролю надала дозволи на зведення багатоповерхівок, кажуть пікетувальники. Остання адреса набула неабиякого резонансу, адже забудовник замість трьох поверхів звів на шість більше, не маючи при цьому жодних дозволів на це, кажуть активісти. Зобов'язання міської ради надати припис будівельному бізнесмену архбудконтроль дотепер не виконав.
Всюди вилазять вушка вашої інспекції. Ви покриваєте, ви благословляєте всі ті незаконні забудови. Володимир Іванович, по Мазепи тридцять п'ять ви бачили ті справжні, не фальшиві містобудівні умови і обмеження?
Там йде судова тяганина. Ясно, що містобудівні умови до сих пір правоохоронні органи з липня місяця не дали конкретну чітку відповідь на те, чи ті містобудівні умови є правдиві, чи вони неправдиві, так як ви кажете. Не маючи даних від правоохоронних органів по, по містобудівних умовах, чи вони є дійсно правдиві чи неправдиві, до цього часу ми, нам так відповідь і не дали.
Пояснення чиновника обурених людей не влаштувало. Відтак вони вимагали написати заяви на звільнення усіх заступників обласної інспекції та самого керівника. Останнього на робочому місці не було.
Всі шишки, в разі чого, ляжуть і на вас, бо люди нарікають саме на ваш орган. Хай не конкретно на вас, але на все керівництво. Ми сьогодні, гадаю,
Я перепрошую, на прошлій неділі дали вказівку, і ми всі написали заяви на звільнення Це перше. Друге, наш орган хочуть ліквідувати.
Під натиском людей зреклися своїх посад і заступники інспекції Держархбудконтролю. Привселюдно у своєму кабінеті вони написали заяви за власним бажанням. Окрім цього, надали припис про припинення будівництва на Мазепи тридцять п'ять. Документ вже отримав забудовник. Що з того вийде, покаже час. Оксана Середюк, Андрій Шкварла.
Колись можна було з міста бачити бані церкви.
Новини на вежі.
Тепер ви